Росія накопичує ракети, готуючись до обстрілів України взимку. Атаки по енергетичній інфраструктурі України можуть відбуватися цієї зими, але не виключено, що їх буде менше, говорить представник Головного управління розвідки Міноборони Андрій Юсов.
Оскільки останнім часом ми бачимо певні перерви у масованому використанні ракетних ударів по Україні, то так, відбувається накопичення. І загроза повторення, нехай у менших обсягах, терористичних ракетних ударів держави-агресора по українській цивільній та енергетичній інфраструктурі у зимовий період зберігається.
Якщо негативні прогнози здійсняться, то українцям слід запасатися свічками та генераторами, оскільки щойно вдарять морози, світло в оселях може зникати від 1 до 2 годин. В разі масованих атак до 16 годин на добу, розповіли в ДТЕК.
Цьогоріч ППО краще, ніж торік. Проте неможливо виключати варіант, за якого росіяни знайдуть якусь неприкриту точку. Достатньо одного дрона чи ракети, щоб вивести з ладу енергоблок чи підстанцію. Торік були вичерпані резерви обладнання. Протягом весни-літа ми формували нові запаси. Деяке обладнання можна буде замінити. Якщо це буде можливо, ми уникнемо вимкнень споживачів.
Шкода, завдана російськими атаками минулоріч, була величезною. Відповідно до звіту програми розвитку ООН, у квітні 2023 року потужності з виробництва електроенергії скоротилися чи не вдвічі порівняно з передвоєнним періодом. Попри це, в Міністерстві енергетики відзвітували, що Україна до зими готова. Системи захисту усіх енергетичних об'єктів вже налаштовані. В разі атак ворога світло в Україні виключатимуть за графіком. Блекаути ж, за словами міністра Германа Галущенка, матимуть тимчасовий характер.